Привіт! З вами Іскандер Cryptoiska, і це кінець 131-го тижня рубрики 50 по 50. 50 по 50 – це рубрика, в якій я кожен тиждень по 50 USDT додаю на свій рахунок і або вкидую їх у якусь криптовалюту, або залишаю їх на наступний тиждень, щоб наступного тижня купити більше. І які ж події були цього тижня? Минулого тижня я очікував на дані по інфляції, по CPI. При прогнозі 3,6% інфляція вийшла навіть більше, 3,7%. Я очікував, що вона буде менше, ніж прогноз, і ми можемо навіть трохи піти вище, але інфляція була вище, і я думав, ну зараз ми, може, навіть укатаємось. Ось, якщо навіть ми подивимось на S&P 500, ось у нас 13 вересня, і десь в цю свічку вийшла новина, <laughs> і у нас навіть ми трохи підросли, потім впали, але ну це ж не величке падіння. Ну давайте подивимось. Це у нас ну десь сюди, да? Ну, менше, ніж піввідсотка навіть ми впали, ну це не падіння навіть. Так, ну і в принципі, якщо подивитися, я казав, що навіть якщо вийде по факту інфляція менше, ніж прогноз, ми можемо піти трохи вгору, але потім ми швиденько повернемося до значень, які були, тобто у цю зону. Але <laughs> ну, прогноз, ой, по факту вийшов навіть більше, ніж прогноз. Ми все одно пішли вгору. В принципі, виходить, що ніяк не відреагували ми на те, що інфляція у нас більше, ніж прогноз. Це, як на мене, означає, що ну, ринок просто повністю скисший, вже все байдуже всім. Нікому не треба ці дані, всі чекають, коли вже вийде якась гарна новина, щоб ми могли нормально полетіти вгору і нарешті вийти з цього циклу, коли все падає. О, отут взагалі, це вже у нас 18 вересня, почався такий двіж, там почали йти чутки, що Генслер хоче схвалити біткоін ETF, ми пішли вгору. Потім нам сказали, що у Binance нема ліквідності, що їм нема грошей, коротше, у Binance. Ми пішли вниз. Потім комісія з цінних паперів сказала, що у Binance проблеми з ліквідністю і направила, як я зрозумів, якісь Иск у суд, до суду. І що у нас тут вийшло? Що ми впали, ну, на 2%, коротше кажучи. На 2% ми ще впали після цього. Потім після цього нам сказали, ну, суд відмовив комісії з цінних паперів, сказали: зберіть більше даних, бо щось ви те, що подали, не дуже здраво виглядає. Просто куча, прям в один день, прям куча маніпуляцій, і все це за день до важливої події. Сьогодні, 20 вересня о 9 за Києвом, якщо я не помиляюсь, о 9 вечора я маю на увазі, буде засідання ФРС, і вони скажуть, наскільки вони підвищують ставку або залишають кредитну ставку, як і була. Ось у нас ставка була 5,5, прогноз теж 5,5, хоча я насправді не розумію, чому прогноз 5,5, бо у нас вийшли за цей місяць дані, що безробіття зменшується, тобто економіка США витримує навіть те, що у них кредитна ставка 5,5. Інфляція у цей же час ще підвищилась і навіть вийшло більше, ніж прогноз. А, до речі, по безробіттю вийшли дані менше, ніж прогноз. Тобто це два фактори, які вказують на те, що в принципі спокійно можна підвищувати ставку, але 98% ставлять на те, що буде 5,5. Я думаю, що можуть підвищити. І може це і спрацює так, що у нас пічкали ринок просто новинами, щоб ми зросли, і потім нам скажуть, що підвищуємо на 0,25%, буде ставка 5,75, і ми укатаємось. А може, <laughs> як я казав, ринок скише, і ми взагалі ніяк не відреагуємо. Я вже не знаю, що з цим ринком, і він іноді дуже дивно реагує, ніби просто якась маніпуляційна рука усім керує. Ну що, по новинам за тиждень це все, що у нас було, ну, із таких важливих. Чекаємо, вже сьогодні скоро вийде ставка від ФРС США. Ну і давайте подивимось, що я купляв цього тижня. 19 вересня я купив, ну, приблизно 0,3 ефіра за ціною 1600 майже 37 доларів на 50 доларів. Ну, десь в оці свічки я купив, виходить, оцей ефір. Я купив просто тому, що <laughs> закінчувався тиждень, і я вважав, що нема в мене переконання, що ми точно будемо йти вниз, і я краще там 50 доларів ці вкладу зараз. І я купив, після цього ми пішли вгору, я такий: ого, я вчасно. Потім ми все одно каталися, ну і отак от в діапазоні і <laughs> торгуємо зараз. В принципі, мені здається, і після ФРС ми кудись можемо укататися і просто залишатися в тому діапазоні, до кінця місяця. Так, чому ефір? Бо так, де тут у нас 19? Ну ось, десь тут я купив, я побачив, що ефір нормально укатався відносно бітка. Ну і в принципі, якщо ми подивимось, да, ось це у нас 9 вересня, і ми після цього нормально укатались по ефіру. І тому я вважаю ідею купувати зараз саме ефір, а не біток гарною. Так, і які у нас підсумки нашого криптопортфеля? За 131 тиждень ми вклали 6550 доларів. На балансі зараз у нас 4860 доларів. Це означає, що ми в мінусі на 25,8%. Стосовно моїх думок по ринку, я вважаю, що ми ще маємо надію на те, щоб повернутися там десь на 25 400. Я думаю, що, скоріш за все, ми все ж таки після сьогоднішньої події, коли ФРС США скаже свою ставку, ми все ж таки укатаємось, чомусь мені здається так. Бо якщо вони підвисять ставку, то, я думаю, точно укатаємось, але може бути таке, що у ціну зараз вкладено те, що не будуть підвищувати ставку. І тому ми, в принципі, можемо залишитися на місці. Це крипта. Ми можемо піти вверх, можемо залишитися на місці, ну, в принципі, можемо і піти вниз. Але все ж таки, я думаю, може не прямо після засідання ФРС, але ми можемо потихеньку укатуватися вниз до там десь 25 400, десь так. Бо нам можуть сказати, що ставку ми не змінили, але вийде голова комісії з цінних паперів і скаже: "Любі друзі, ми сьогодні ставку не підвищили, але ми будемо підвищувати". І все. І тому я вважаю, що ще будуть рівні, коли можна докупитися, але якщо у вас є якась сума, на яку ви можете зараз щось купити, ну, можете, не знаю, купити на 25%, на 30% і щоб потім не ловити FOMO, що ви <laughs> не купили, бо Іскандер сказав, що ми підемо вниз. Я не Ванга, я просто кажу свої думки і кажу про те, що роблю я. А на цьому все. З вами був Іскандер Cryptoiska. Підписуйтесь на мій канал в Ютубі, підписуйтесь на мою інсту, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там, коли нема відосів, я пишу досить багато інфи, і в інстаграмі, і в телеграмі майже завжди щось різне. Також став вподобайку цьому відео, пиши коментар більше 7 слів. Ну і до наступного тижня. Па-па!